Всім доброго дня! У даній відеопрезентації я розберу клієнтський кейс через призму транзакційного аналізу. Жінка тридцяти семи років, прихильниця радикальних феміністичних поглядів та руху за права жінок, незаміжня. Скаржиться на те, що всі чоловіки аб'юзивні і схильні подавляти сильних жінок. Потім говорить про те, що півжиття живе одна, все робить сама, тому що зовсім не хоче залежати від чоловіків. Під час роботи описує ситуації, де розповідає про чоловіків як про агресивних, при цьому досить активно знецінює їх роль в сучасному світі. Акцентує увагу на тому, що немає права здатись в такому жорсткому патріархальному світі. Під час пошуку психотерапевта категорично уникає фахівців-чоловіків, називає чоловіків деспотами. Звернула увагу на те, що клієнтка ніколи не наносить макіяж і носить дещо непримітний одяг. Первинний контракт або запит – це зрозуміти істинні причини власної самотності. Отже, ключовий тезис або наратив історії клієнтки – це міф про Медузу Горгону. Медуза Горгона ховалась на самотньому острові, так як одна з богинь перетворила її на монстра з зміями і наділила суперсилою перетворювати поглядом людей на камінь. На що б не подивилась медуза, це стає камнем. У певний момент життя медуза Горгона стає жертвою Персея, який відрубує її голову мечем. При цьому Персей знає, що медузі не можна дивитись в очі. У психологічному сценарії даного міфу суперсила медузи відіграє неоднозначну роль для неї самої. Якщо перевести сказане на мову психології, то спосіб перетворювати чоловіків в камінь – це механізм психологічного захисту, який передбачає схильність жінки проєктувати агресію в контакті з чоловіками і постійно атакувати їх гнівом, ненавистю, знеціненням, відторгненням, покаранням або іншими видами свідомої чи несвідомої фрустрації. Описуючи стан клієнтки, привертає увагу її нав'язлива думка про справедливість, гнів, певна депресивність, як самотність і подавлена образа. Також клієнтка зневажає заміжніх жінок, вважаючи їх слабкими. Аналізуючи історію згідно трикутника Карпмана, я звернула увагу на те, що свідома роль або соціальна роль, яку вибирає дана клієнтка, це роль рятівниці або захисниці жіночих прав та справедливості. Також свідомо чи несвідомо в комунікації вона транслює інформацію про те, що більшість чоловіків небезпечні, ранять, загрожують смертю, деспоти, тримає приховану образу на чоловіків, що підкреслює певну несвідому роль жертви. З іншого боку, вона знецінює чоловіків, наводить такі тези, як «я хочу, щоб чоловіки мене боялись», «треба покарання», блокує будь-яке тепло і турботу. Це певна роль агресора.
Маю гіпотезу про те, що улюблені егостани клієнтки – це бунтуюча дитина, яка постійно протестує проти чоловічого патріархального світу і його канонів. І друге – це критикуючий батьківський егостан, який проявляється як постійне знецінення і критика до чоловіків. Також, якщо вникати саме в емоційний стан даної клієнтки, а це депресивність, самотність і певна образа на чоловіків, то це нагадує адаптивну дитину з мінусом. Основний психологічний драйвер клієнтки – це «будь сильна». Основні батьківські заборони, які проявилися в даній історії, це «не довіряй чоловікам», «не будь близька», «не поважай чоловіків», «не проявляй жіночність», «не проси про допомогу й захист». У даній історії спостерігаються наступні батьківські приписи другого і третього ступеня складності. Материнський припис звучить як «Якщо ти видима для чоловіків, то ти автоматично винна. Приховуй свою жіночність, красу, ніжність, будь сильна і навіть дещо відштовхуюча. Залишайся самотньою. Ховай себе на острові самотності, бо ти некрасива, ти монстр». Припис батька – це «ніколи не проси себе захищати в чоловіків. Що б ти не робила, ти будеш боятись чоловіків, тебе відторгнуть та покарають». Це певна розплата третього рівня. На чоловіків не можна покладатись і довіряти їм теж не можна, тим паче залежати. Життєва позиція «я окей» проявляється у клієнтки лише тоді, якщо вона активно бореться з чоловіками, конкурує за владу. Водночас вона не відчуває себе окей, якщо визнає, що їй потрібні чоловіки, що вона хоч чимось від них залежить. Тобто, якщо вона хоч щось робить не сама, то з нею щось не так. Позиція «ти не окей» проявляється у клієнтки, якщо ти як жінка підпорядковуєшся чоловіку і навіть перебуваєш з ним в рівному контакті. В основі даної життєвої позиції спостерігається певний несвідомий конфлікт або певний страх стати психологічно чи фізично жертвою від рук чоловіка, від якого ти залежиш. Певний підсвідомий страх чоловіків впливає на сценарне рішення клієнтки, а саме залишатись самотньою і недоступною для чоловіків навіть ціною хронічного дефіциту близькості. Отже, сценарій клієнтки – це залишатись без любові, в депресивному стані на основі подавленої образи. Тобто залишатися в захисній позиції завжди, ніколи не дозволяючи себе по-справжньому любити. І як тільки хтось з чоловіків наближається, перетворювати його в камінь, як це робила медуза Горгона, тобто умертвляти психологічно.
Гіпотеза антисценарію така, що навіть якщо клієнтка зможе побудувати близькість і дозволить собі цінувати чоловіків, десь в глибині душі вона несвідомо може відчувати страх, що вона залежна. Тому поки що сценарною розплатою згідно даної історії є самотність, ізоляція, безкінечне відчуття несправедливості. Також в основі даного міфу або історії закладена певна психологічна гра. Я доведу тобі, що ти як чоловік – насильник. Тобто спостерігається постійна протестна реакція в бік чоловіка. Ти мусиш любити мене такою, яка є, але я буду весь час тебе звинувачувати. Така жінка ніби відчуває постійний рекетний гнів в ролі переслідувача, який дає їй відчуття вивільнення образи з дитинства на батька, на чоловіків. Аналізуючи психологічне послання або певний надпис на футболці клієнтки, це «Я сильна, я борюсь за права жінок-жертв». Надпис позаду – це «Я не приймаю себе слабкою і вразливою. Ти заплатиш за все, якщо не визнаєш мою силу». Несвідомо дана клієнтка накопичує марки неавтентичних почуттів образи на чоловіків для подальшого протесту. В комунікації це проявляється як певний гнів та звинувачення, також аутентичних почуттів страху і сорому за власну некрасивість, щоб в результаті обміняти це все на самотність, відторгнутість і навіть смерть. Психологічна епітафія даної історії – це вона була сильною, боролась з несправедливим патріархальним світом, але перемогла депресивність і самотність. Основний дозвіл, який міг би змінити дану історію, це навчитись клієнтці легально просити про допомогу, підтримку чоловіків, приймати свою жіночність, не соромитись слабкостей і вразливості. А поки несвідомим рішенням клієнтки залишається протестувати, демонструвати незадоволення, залишатись в несвідомій образі, намагатись покарати чоловіків, гніватись, боятись власної вразливості і намагатись знову і знову довести свою силу. Тому медуза горгона – це в першу чергу архетип, який акумулював в собі всі жіночі образи. А змії медузи – це символ агресивних укусів і психологічної отрути, яку жінка транслює несвідомо чи свідомо в бік чоловіків. Отже, які висновки важливо озвучити згідно даної історії? Нове рішення клієнтки полягатиме в тому, щоб вона усвідомила свою несвідому образу і страх і відновила в собі здатність бути в довірчому контакті з чоловіками. Вийшла з узагальнених переконань про те, що всі чоловіки – потенційні агресори і насильники. Присвоїла собі відповідальність за власну агресію, відслідковувала власні психологічні ігри і жертовні наративи.
Для такої клієнтки буде важливо виявити і легалізувати здатність до здорової взаємозалежності в стосунках, не втрачаючи власну самоцінність, самоповагу та безпеку. Тільки так відбудеться психологічна трансформація жінки-монстра в прекрасну жінку, яка здатна любити і бути в близькості. Тобто важливо визнати і усвідомити, що ця суперсила медузи Горгони боротись і протестувати – це її ж прокляття на системну самотність.